Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі FOXY_LIFE. Мене звати Настя, і сьогодні ми разом з вами подивимось на нову колекцію від компанії Lamel Flame. Flame – це полум'я, і тільки подивіться, який полум'яно-червоний колір цієї колекції. Вона дуже гарна, мені вже неймовірно хочеться спробувати всі новиночки і всі продукти. Я підготувала основу, зробила тон і легку корекцію, тому давайте починати. Перше, що нас зустрічає в цій колекції, як ви вже зрозуміли, це ось така палетка. Вона дуже цікава, в неї багато кольорів, саме таких незвичайних блискіток. Я так розумію, що ще є дуохроми, але вона не є базовою палеткою, в неї замало кольорів, і вона більше така, як доповнювач до тих палеток, які ви вже маєте вдома. Щось таке, що би дозволило вам підкреслити ваш макіяж, зробити його більш соковитим та цікавим, але, на жаль, однієї цієї палетки, мені здається, вам буде замало. Наступне – це ось такі блискітки. На жаль, магазин Єва дуже сильно багато клеє скотчу, і коли я віддирала, то вони втратили такий гарний привлекательний вид. Це срібні і золоті, і також, на жаль, срібні в мене трошечки прийшли браковані, але золоті просто космос. Це рідке золото. Я майже впевнена, що вони будуть дуже гарні. Ось так виглядає розбиті мої срібні блискітки. На жаль, я не знаю, що можна з ними зробити. Якщо у вас є якісь ідеї, напишіть мені в коментарях. Сталася маленька прикрість, воно розсипалося все на підлогу, на мене, але я дізналася про цікаву штуку, що воно може бути настільки плотним сріблом, і якщо вам вдасться купити гарну <laughs> небраковану однушку, то ви можете отримати ось такий результат. А ще його класно можна використовувати для створення якихось арт-макіяжів, де ви із цього можете створити прямо шкіру, зробити таке плотне покриття на зону декольте. Далі в нас рум'яшка, це червоні і рожеві. Ось такі рум'яшка, я вже не могла не влізти в них пальцем, мені було дуже цікаво. Вони такі доволі яскраві і насичені. Подивимося, як вони будуть тушуватись. Ось ці продукти здивували мене найбільше, тому що це лайнери для губ. Не для очей, а для губ. Вони мають ось такий фетровий наконечник. Це в нас червоний 401 відтіночок, а це в нас 402 відтіночок. І мені дуже цікаво спробувати саме ці продукти, бо я на собі не дуже уявляю, як взагалі працює лайнер для губ, наскільки буде зручно ним користуватись, як він буде носитися, як він буде взагалі наноситися. Ну, це щось новеньке, я ще такого не пам'ятаю.
Наступна в нас ось така туш, вона має бути бордовою. Дуже цікаво, як вона виглядатиме саме на натуральних віях. Чи буде вона прям видно, що це бордо, чи це буде просто як коричнева. Сьогодні дізнаємось. Колекція доволі величенька. Далі в нас тінти для губ. Мені дуже хочеться спробувати найтемніший 402. А так в нас тут 401 відтіночок. Ось такий колір. Далі 403, 402. А також в цій колекції є прозорий блиск. Я так розумію, він може використовуватися як і блиск для губ, а також як і блиск для очей. Його особливість саме в ось такому незвичайному спонжі, він силіконовий. І саме за рахунок цього, мені здається, буде зручно наносити його на очі. Останні, але не менш цікаві продукти – це такі три олівця, вони дуохромні. Це 402 відтіночок, ось такий 403 і 401. Я хотіла розділити обличчя, як зазвичай, на дві половини, де з цієї сторони зробити важкий творчий або вечірній макіяж, а з цієї щось легке і повсякденне. На жаль, ця колекція до цього трошки не розполагає, оскільки палетка запропонує нам дуже мало базових кольорів і хочеться спробувати усі продукти, тому я вирішила, що з цієї сторони в нас будуть олівці, їх три, я хочу спробувати одразу всі три. Опа-па. Отак от. Олівець зламався. Перше, що хочеться сказати, що всі три олівці мають різну текстуру. Мені найбільше сподобався 403 олівець, тому що він саме м'якенький. Ним я малювала ось цю стрілочку, він такий зеленкуватий колір. І також я ним профарбовувала слізисту верхню і нижню. Він реально саме м'який і самий зручний. Але за кольором найбільше мені сподобався саме 401 відтінок, він по центру. Мені його дуохром найбільше подобається. Він такий, як розове золото. Ось він, ну, сам, моє серденько він покорив найбільше, саме якщо брати колір. Всі вони три гарно між собою змішуються. Я сподіваюся, на камері вам видно. Можливо, ще круто спробувати їх на підложку якусь. Оскільки нам треба спробувати всього і побільше, я ще зверху на це шикарне золото додам оцих золотих блискіток. Давайте спробуємо туш.
Я не знаю, чи на камері видно, як це все переливається, але мені дуже подобається. Я взагалі больна до блискіток. Туш класна, гарно причісує, вії дуже довгі, вона не комочкова, не знаю, здається, вона не водостійка. Ні, вона не водостійка, і це добре, <laughs> бо я люблю неводостійкі туші, тому що їх легше відмивати потім. Якщо дивитися прям близько, підносити зеркало дуже близько, то можна побачити, що вона справді кольору бургунді, кольору вина. Але я не знаю, чи видно вам її на камері, бо якщо я відходжу далеко від дзеркала, то я не бачу. Мені здається, що це темно-коричневе. Якщо подивитись дуже близько, то так, це справді колір бургунді. Тепер прийшов час лайнера. Давайте пробувати. Я візьму червоний, тому що темний я хочу залишитись для другого більш творчого макіяжу. Не знаю, чи буде воно все дивитися разом гармонійно, але душа хоче намазати все найкраще і одразу. Так, ну це як мінімум дуже незвичний продукт. Із цікавого дуже зручно малювати форму, оскільки він тонкий. Я не знаю, як він виглядає зараз на камері, але він напівпрозорий, западає трошечки в морщинки, в сухості, в мене тут ось вавочка. Його можна наслаювати обов'язково, ну, точніше так, він такий напівпрозорий і в місцях, де ви його наслоїли, його сильніше видно, в місцях, де ви пройшлись лише одним слоєм, це таке напівлегке покриття. З однієї сторони, цікаво спробувати, але чи сказати, що це буде прям суперпродукт і завоює серця багатьох, не впевнена. Ним трошечки важкувато працювати. Це не те, що ти біжиш десь з сумки дістала, два рази взмахнула і побігла. Ним прям треба сидіти і вимальовувати. Давайте зверху нанесемо тінт. Я пропоную нанести саме 401 відтіночок, оскільки, якщо чесно, я не дуже знаю, з чим його ще можна сочетати, але з приводу кольору лайнера мені дуже подобається саме колір. Він такий і не червоний, і не рожевий. Я не знаю, як пояснити, але він мені здається таким дуже молодим, <laughs> що ли. Ось. І сам колір мені прям дуже подобається. Ага, тінт прям дуже яскравий. Тінт класно пахне, чимось таким солодким, його хочеться з'їсти. Теж не знаю, як тінт виглядає на камері, але в житті виглядає доволі прикольно. Він також прозоренький, мені подобається колір. Ним ти не вирисуєш, не вималюєш ідеальну форму губ. Трошечки з цим складновато, адже я так розумію, що в нього геть інша філософія. Мені здається, що це Оці два продукти призвані створити оцей ефект зацілованих губ, коли у вас немає ровного ідеального контуру, а коли він такий напівпрозорий, десь такий, можливо, трошечки навіть неакуратний. Мені, наприклад, дуже подобається, бо я давненько не мала, ну, точніше, я в своїй косметичці взагалі не маю таких продуктів. І мені цікаво і дуже подобається, як він пахне якимись солодкими вишневими цукерочками. Ось, дуже хочу ще побачити на монтажу, як він виглядає на губах. Але вживу мені прям подобається, прям прикольно. Якщо тобі хочеться десь вийти такою всею цікавою, або, наприклад, ти взагалі не хочеш нічого фарбувати, лише зробити акцент на губах, то це прям класно, це прям цікаво. Давайте додамо ще рум'ян. Додамо саме рожевих, не знаю чому, можливо, червоні були б кращим варіантом. Давайте спробуємо з рожевих, якщо вони будуть сюди, ну, дуже прям не пасувати, то додамо краще червоних. Вони такі дуже пігментовані. Тепер хочу спробувати червоні поверх. Уже закінчились пальці, які пихать в косметику. Червоні теж неймовірно пігментовані. Я впевнена, що їх ще можна використовувати як помаду. Або як, до речі, кремову підложку. Як не дивно, червоні рум'яшки мені подобаються більше. Сподіваюсь, камера не дуже їх з'їла і їх видно. Напишіть вам, чи видно, чи ні. Отже, ось так виглядає ця половина обличчя. Ми тут використовували три дуохромних олівця, також золоті блискітки, нашу туш у кольорі бургунді. Тут червоні і рожеві рум'яшки намішані разом, але червоних більше. І тінт разом з лайнером для губ. Нагадаю, що лайнер у нас був у кольорі 402, це червоний такий, а тінт у нас був рожевенький у кольорі 401. Ось ми і перевірили стійкість тінта. Недаремно він тінт, адже він так просто не змивається. Я нанесла маселко, щоб поки я буду робити друге око, воно трошечки підроз'їло тінт. Бо так просто серветкою ти його точно не витриш. Традиційно на цьому оці в нас несеться, тому зробимо форму із оцього кольору і оцього. Далі серединку заповнимо чимось, якимось блискітками. Подивимося, якими саме, а можливо змішаємо декілька, можливо намажемо всі, щоб у нас вийшла якась грязюка, нам до цього не звикати. Зробили форму ось цим більш світлішим відтіночком, тепер буду затемняти більш темним.
Отже, я побудувала форму. Мені подобається, що буде нижня частинка. І зараз я обираю блискітки. Я розумію, що ці блискітки максимально схожі з оцим оком, але я тут трошки посвочила, і мені спочатку здавалося, що це таке щось не дуже цікаве, але в свочах вони сподобались мені найбільше. Я не знаю, як це виглядає на камері, але в житті це прям вау! <laughs> Це прям а! Мені дуже подобається, як це взагалі виглядає. Це щось такий old money. Дуже цікаво. Мені прям вах, вах, як подобається. І давайте ось тут якийсь більш світліше. Душа дуже хоче дуохрому, але він сюди буде не в тин, не в город. Давайте ось цей колір. Я не шкодую про купівлю цієї палетки тільки завдяки ось цьому кольору. Ви просто подивіться, я не знаю, мені здається, що воно аж горить, що не дарма ця колекція називається Flame, саме вогнище, через саме ось цей колір. Ну, мені прям дуже подобається. Зараз я додам стрілку. Коротше, Остапа було вже не зупинити. В хід пішли вії, камені. Взагалі, тінт так і не піддався, а не масло не допомогло, а не міцелярка, ось щось да змилося. Зараз я їх затоную. Отже, тепер ми спробуємо другий лайнер на губах. Це 402 відтіночок. Він такий темненький. Вау, колір вау! Просто в мене немає слів. Мені дуже подобається. Прям супер. Він трошечки липкий, але мені здається, що це пройде, тому що минулий тінт не був липким. Я думаю, що це буде так само. І він неймовірно пасує, як мені здається, до цього макіяжу очей. Дуже класний колір. Колір прям вау. У мене чомусь асоціація з сім'єю Кардаш'ян, не знаю чому. У нас залишилося два відтінки, які ми не пробували, 403 Фантом і 402 Небула. Я дуже хочу спробувати оцей найтемніший 403 Фантом. Пахне він дуже смачно, чимось іншим. Мені здається, не та, а може й тим самим, що і попередній, але він такий солоденький. Ось такий результат. Така сама напівпрозора текстура. Мені дуже подобається підтушовувати його пальчиком. Він такий дуже цікавий. Я не можу згадати зараз якогось аналогічного продукту, ну, окрім просто блисків для губ. Але щоб це був тінт і такий напівпрозорий, мені дуже подобається поєднання цього лайнера і цього тінта. Не знаю, як ці продукти будуть окремо, але разом мені прям такий, знаєте, дуже багатий колір, такий Ну, взагалі, мені дуже подобається, особливо, як він сочетається з оцим макіяжем очей. Ось такий кінцевий макіяж у нас вийшов на цій стороні обличчя і на цій. Також в якості хайлайтера з цієї сторони я додала наші золоті блискітки, які ми використовували ось тут. Із продуктів, які нам не вдалося використати в цьому макіяжі, залишилось лише двоє. Залишилося ось цей прозорий тінт, тінт для губ в номері 402, який ми також не використали. Тому зараз буде барабан на дріб, експеримент, який може або все взагалі похерити, або ми просто ще спробуємо ці два продукти. Отже, що я пропоную? Зараз поверх ось цього тінта нанесемо 402 Небула, а ось сюди спробуємо зробити ефект мокрого ока, нанесши сюди ось цей прозорий тінт. І, можливо, нанесемо на губи, подивимося, як зараз піде. Відтіночок тінта трошечки змінився, він став більш червонішим, але так, ідея була так собі, я згодна. Побачити його на основі іншого тінта не дуже, як мені здається, працює, але ми дізналися інше. Те, що тінти можна між собою комбінувати і поєднувати, і вони чудово змішуються. Нічого не пішло з катишками, комочками, вони прекрасно один з одним подружилися, і тепер в мене ще більш унікальний, гарний колір на губах. Отже, смертельний номер. Беремо цього прозорого тінта, масла, я не знаю, як його, блиска, і наносимо для того, щоб отримати ефект вологого повіка. Він нічим не пахне. Отже, ось такий ефект вологого повіка в нас вийшов. Він наче якби поєднав у собі всі оці блискітки і, не знаю, скажіть, як вам, або, можливо, через те, що я знаю, що він там є. Мені здається, що ефект такий прям дуже гарний, такий, наче ми наносили якісь рідкі тіні з якимось таким теж додатковим блиском або якоюсь підложкою. Єдине, що мені цікаво, чи не буде він під'їдати тіні. Сюди я наносити вже не ризикну, бо тут і так повно всього. Тому, в принципі, такий цікавий ефект. Давайте ще нанесемо на губи. Ефект на губах мені подобається теж супер. Вони прям такі супер блискучі. Можливо, це через те, що наносила тим же самим пензлем, що і на оці, і трошки блискіток передалося сюди, але наче я почистила пензель, тому не точно не гарантую. Но мені все дуже подобається, все блистить, все сяє, все, як я люблю. Переходимо до висновків.
Така колекція у нас була сьогодні на огляді. Нагадую, що це компанія lamel, колекція називалась Flame. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що із цих продуктів вам сподобалось найбільше. Можливо, щось із цього ви вже плануєте собі придбати. А я дякую вам за увагу, за ваші коментарі, ваші вподобайки і ваші підписки, адже це дуже класний зворотній зв'язок. І так я розумію, що вам цікаво, мені хочеться ще більше творити, експериментувати. Сподіваюся, що тепер відео будуть виходити трошки частіше, оскільки я пропала, отримуючи базисну освіту візажиста. Мої відео відтепер будуть ще більш якіснішими, а макіяжі професійнішими та цікавішими. Залишайтесь зі мною. Дякую за увагу. Цілую, обіймаю, блискітками посипаю. І до наступного відео. Па-па!